Привіт, привіт, народ. Деня, подай мені дротики. Я, значить, на козацькому редуті, за який я вже не раз згадував. Тут так гарненько зроблено, догляджено, все файно. Значить, локація між там село Семидуби, там село Плоска. Дорога, оця дорога, то паралельна дорога дорозі головній на Дубно. Щоб сюди потрапити, якщо їхати від Кременця чи від Тернополя, то перед самим Дубном є останній з'їзд направо на село Плоска. І там є вказівник на цей самий редут. Що значить редут? Це значить тимчасове таке військове укріплення. Ну, я собі розумію те укріплення в такому вигляді. Оце козаки робили такі тимчасові укріплення, по кругу ставили вози, накидали на ті вози все добро, яке таке не дуже потрібне в бою. Ну, тобто там якісь сідла, колеса, ну, все, що мали з собою. І за тими возами ховалися і оборонялися від нападників. От. Так от, ця історія <clears throat> відбулася приблизно в тій порі, це десь приблизно середина літа, жнива, я так собі думаю. Біля Берестечка, знаєте, битва під Берестечком. Оце від Берестечка відступали козацькі війська. І саме тут, на цьому місці, залишилася невеличка частина, кілька сотень козаків, прикривали відступ основних військ. Основні війська відступали, я би сказав так, на північний схід, в сторону Мізоча. Фактично майже всі козаки загинули тут, на цьому місці. Офіційна історія така, що тут був курган, і цей курган був насипаний на братській могилі, на братській козацькій могилі. За Радянського Союзу це поле оброблялося, тільки один курган не орали. От. Пізніше, десь в роках 60-х, 70-х, тут були проведені розкопки. Но місцева легенда свідчить, що пригнали сюди техніку, почали копати і чогось різко зупинилися І на тому закінчились розкопки. Можливо, то тут тим ділом заправляв цей самий відомий радянський археолог Свєчніков. Він так само проводив розкопки саме на місцях боїв під Берестечком. Або, як я вже вам не раз казав, точніше сказати, біля села Пляшева. Ми ще колись туди з'їздимо. І оце вам та сама історія, що я вам розказував про розриту козацьку могилу. Мене то дуже дивує. Чекай, чекай, не тікай. Мене то дуже дивує, чого та могила досі розрита. Бачите, розкопано такі козацькі хрести. Я думаю, що це вже коли тут окультурували ті хрести, десь повідкопували, ну, скорше всього, що тут. От така дивина. Взагалі гарно досліджено все, ну, до, як то сказати, окультурено, бачите, обкошено, нема ніякого сміттячка, все гарно. Людей сюди небагато заїжджає, бо трошки так дорога паршивенька. От ми тільки перед цим були на форті біля Дубна, так там розминулися з кількома просто такими звичайними людьми, як ми, що приїхали одноосібно автомобілями, і трьома автобусами <clears throat> туристів. А тут тихо, пташечки співають, соловейки, вітерець гуляє. Ото тільки зайшли ми, тут є сторож, з дядьком поспілкувалися, і дівчата проходили мимо. Головне, що дівчата так йшли, пройшли мимо, а потім щось передумали і вернулися, і він зараз спілкується з тим сторожем. Дядько цікавий, місцевий, щось трошки розказує, що знає. От, бачите, от така розрита козацька могила. Чого її не засипали, не знаю. Рекомендую приїхати, провідати козаків. Є версія, офіційна версія, це значить, відступали козацькі війська Богдана Хмельницького. Тут на цьому місці редут, створили невеличкий редут, і кілька сотень козаків залишилися прикривати відступ. Решта пішли в сторону Мізоча. Біля Мізоча був ще один бій. І, можливо, я щось не так говорю, можливо, неможливо, напевне, мене будуть дивитися якісь знатоки серйозні в тій справі. А ну розкажіть, у офіційній історії Більше цього самого козацького війська в так званій визвольній війні не стало. А я чув версії такі, що якби таке нове віяння історії точніше, сучасне нове віяння історії тодішньої, що не були розбиті повністю війська козацькі, і вони ж біля Мізоча дали відпір серйозний полякам і погнали поляків аж до Збаража. Це звідси фактично на південь. І в Збаражі обложили короля Казиміра і тримали його в облозі, аж поки він не поклявся відректися від престолу і більше ніколи не нападати на Україну. Що ви скажете про такий фокус? Хто там знає сильно по історії? Відрікся король Казимір від престолу, коли він вернувся до Варшави, чи ні? А? Що ви скажете? От така справа, сумне місце. Ну, де може бути могила веселим місцем. Але особливий, вибачайте, бо якось так тяжко добрати слова, особливий сум придає те, що могила розрита і залишилася розрита. Чого? Не зрозуміло мені. Зараз я щось трошки спробую помедитувати, <laughs> можливо. Ну, то вже буде слідуюче відео, а може, його і не буде. Побачимо по наших результатах. Бувайте здоровенькі, заїжджайте, будете в цих краях, заїжджайте, провідайте козаків. То єдине, що ми можемо зробити, то про них не забувати.